Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Темніше <laughs> набагато раніше. В той же час, ну зараз, зараз хвилин двадцять на восьму. Виходило з Максиком п'ять хвилин на восьму. І вже так сонечко сідає все раніше і раніше. Ніч все довше, день все коротше. Знов з Максиком на прогулянці, двадцять сьоме вересня майже закінчилося. Завтра вже горіховий або хлібний спас, останній спас. Все. Літо, на жаль, майже минуло. На жаль. Але нічого не вдієш. Як казав той президент колишній, що маємо, то вже маємо. Як пройшов день у Харкові, ну як завжди. Тривоги, та куди ж ти мене тягнеш завжди? Тривоги, тривоги. Ні, ну не так часто, вибухів гучних не чув. Як завжди. Ну, непогано. Ну, ми сподіваємось, що <laughs> буде ще краще. І тривог не буде, і мир настане. Для цього бажання у всіх є. Але як вирішити всі проблеми, а вирішить. Я вважаю, щось. До чого домовляться, до чогось. Все, ми будемо сподіватися. Все, усім, всім гарного вечора, тихого, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока.